Ось це я зараз вишиваю солов'їні вічка. Я вколюю в кожну ниточку, рухаюся по колу і весь час вколюю в центр. Дуже хочеться, щоб ця сорочка була такою, такою міцною бронею, щоб вона була для захисника таким оберегом і захистом, щоб він залишився живим. Знаю, що він у дуже таких складних ситуаціях, він у Бахмутському напрямку, тобто керівник десантно-штурмового взводу. Ну, тобто прізвища, і я не, ну, не, не буду називати. тридцять першого грудня на Фейсбук-сторінці у групі «Сорочка для захисника» мене пані Оксана, організатор цього проекту, долучила до всіх майстринь. І пізніше вже я отримала полотно, і, відповідно, мені було дана інформація про того захисника, якому я буду робити цю сорочку. У нас було коротеньке таке е, спілкування десь, де я запитала, які подобаються йому орнаменти, які кольори взагалі е, він любить. І на що він сказав про те, що синій колір йому дуже подобається. Щодо орнаменту, я вже так не, не уточнювала, тому що я розумію, в якій ситуації зараз він, і я думала, думаю, що я все ж таки постараюся для нього зробити такий орнамент, який йому сподобається. У центрі орнаменту у мене повторюється постійно восьмипелюсткова зірочка, яка символізує захист і оберіг від усього злого. Ну і мені дуже хотілося було щось додати, якесь вкраплення, більш такого теплого і сонячного, тому я взяла ось такі золотисті ниточки і е, так е, вишила тут такі солов'їні вічка. Це я вишила за чотири дні. Хоча я не знайома з ним особисто, але то вже відчувається, що коли ти шиєш людині, то відчувається її настрій, її характер і взагалі яка сама людина. Тобто тут велику відіграє роль, для кого ця сорочка ж вишивається. І думаю, що я й надалі зможу брати участь після цієї розмови. Ми не переписувалися, хоча чотири дні назад він виставив у фейсбук-сторінці своє фото, то я бачу, що ця людина є, що все добре, бо чесно, коли от вишиваєш роботу, це з особливим таким хвилюванням, бо розумієш, що людина в такій складній ситуації і хочеться, щоб з нею було все добре. Захисника звати Данило, і ось його фото на фейсбук-сторінці. У нас дуже багато є майстринь і в Чернівецькій області, і в цілій Україні. І хотілося, щоб якомога більше людей долучалися до цього проекту, бо я думаю, що така сорочка має бути в кожного захисника. Умова проекту така: я маю вишити саму роботу і відправити керівнику проекту, пані Оксані Поступак. До цієї роботи я маю написати листа з контактними даними своїми і відправити керівнику. А вже пані Оксана буде передавати через волонтерів туди, в ті напрямки, в які потрібно. Оскільки зараз ще і така складна ситуація з світлом, але десь приблизно місяць до двох місяців ми маємо вкластися в ці терміни, щоб зробити цю сорочку. Поки що я на цьому етапі майже до верш, дошиваю передню частину вишивки, тільки манжети, і має бути ще шеврон. Тобто я сама маю, в мене є схема, і за якою я маю вишити шеврон, який буде окремо кріпитися до рукава, і на рукавах ще має бути наша символіка, прапор.